Доброго дня. Я хочу сказати, що це системна проблема, з якою ми будемо стикатися надалі. Ця проблема виникла в результаті, ну, на мою думку, злочинної реформи, медичної реформи. Але ми на ці процеси ми вплинути не можемо. Наше завдання, завдання зберегти унікальну лікарню, зберегти медичні колективи, такі як нейрохірургічне та інші. В цілому лікарню багатопрофільну, де надавалась дуже кваліфікована допомога. Чому складається така ситуація? ен ес зе у виставляє з одного боку високі вимоги до лікарень, обладнання. От, якщо лікарня не відповідає, то пакети не заключаються, і лікарня не надає, не отримує фінансування, і фактично, особливо це в районах, особливо медицина стає недоступною. Крім того, в результаті цієї реформи вона становить, перестає бути безоплатною, профілактичною і своєчасною. Це впливає на, на якість здоров'я населення, на тривалість життя та інше. Тому наша задача зараз, ми не будемо розбирати, як подобається чи не подобається реформа, але ми повинні, ми повинні зберегти, я вважаю, цей заклад охорони здоров'я як багатопрофільний, як, який потрібен. І інколи я скажу, що ми повинні лікарям платити не, не тільки за те, що вони відпрацювали, а за готовність. За готовність, за те, що лікар на своєму місці готовий надати медичну допомогу в будь-який час. І не треба считати, ти зробив там п'ять операцій чи шість операцій. Може, сьогодні в цьому місці він шість операцій зробив там, чи в неділю, а завтра він двадцять їх зробить, бо того вимагає час. І скорочення медичного персоналу під час війни – це